Вітає кучерявий сад у воді. Львівщина, передмістя Львова, 10 липня. Це мій газончик. Бачите, який класний газончик. Бійтеся своїх бажань, хтось мудрий сказав. Хотіли дощу, було сухо, отримали. Нап'ється тепер водички газончик і сад загалом. Та несподівано. Цілу ніч ллє дощ. Зараз він вже трошки стишився, на дорозі взагалі ріка з хвилями. Це вже мінімум цієї ріки. У нас деякий нахил, подвір'я дещо на горбку, і з полів, з того горбка все текло через наше обійстя. Це чоловік вже риє якісь катакомби, якісь, не знаю, що, захисні вали. Бо я зранку встала, вийшла на подвір'я, і через город, і через квітник лилася ріка, ріка з хвилями. Ось моя діляночка. Це він вже перекрив ту ріку, я так розумію, бо течія незначна, вже ледь-ледь, ще видно трошки, що тече, і все стоїть у водичці. Думаю, поки нічого страшного, ну та заб'ється земля, треба буде її розпушувати. Бачимо течію, де нижче, там ще тече, де вище вже не тече. Але попереду цілий день зливи, ще цілий день дощу попереду. Дуже хочеться, щоб людям не наробило прикростей, таких серйозніших. Ну, будемо сподіватися. Ще раз кажу, мріяти потрібно обережно. Мрії мають властивість збуватися. Будемо тепер бажати всього в міру. Всього в міру. Бо я хотіла багато дощу, аби промочила нарешті цю суху землю. У нас вже бур'яни в'янули. Маю, маю багато дощу. Дякую за перегляд. Зустрінемося в кучерявому садочку. Побачимо, що буде.